Всім мої вітання, продовжую з вами спілкуватися про церковні нагороди. Минулого тижня ми от дізналися про те, що патріарх Філарет нагородив цілу низку архієреїв Київського патріархату черговими відзнаками, включно до підвищення по сану. Єпископи стали архієпископами, а архієпископи стали митрополитами. Я щиро вітаю. Справді, нелицемірно вітаю всіх тих людей, які отримали ці нагороди. Я думаю, що з того моменту щось повинно змінитися в їхньому житті. Якщо ці нагороди були такі масовими, роздача цих нагород, так от і масовою повинна бути от зміна внутрішнього якогось стану в Київському патріархаті, що не може не радувати. Ми лише раді будемо з того, коли люди почнуть прагнути стати кращими, тому що кожна нагорода вимагає від людини підтягуватися до цього рівня належного цій нагороді. Особливо коли люди отримують найвищі нагороди, включно там з митрополитом, вище чого нічого не може бути вже, хіба там патріархом, але всі патріархами не стануть і так. Для багатьох з них, в принципі, це остання нагорода. Ну така, в ієрархічному положенні. Тому хотілося б нелицемірно привітати їх і побажати їм добрих змін, які принесуть ці нагороди. Не тільки зміна кольору шапки, насправді зміна кольору шапки на Царство Небесне абсолютно жодним чином не впливає. Воно впливає лише на нашу близькість до пекла. Якщо нас, наші нагороди, віддаляють від нормальних людей звичайних, а ми про себе починаємо думати занадто, тоді ми все-таки отримаємо ці нагороди в суд і осуд. Тому треба в тому сенсі сказати, що ті люди, які не отримали ці нагороди, їм набагато більше пощастило, ніж тим, хто отримав. Так в них душа спокійніша і чистіша, в них більше шансів спастися. А ті, хто отримав більше, з них більше і спитається на суді. А суд Божий, він доволі такий невідворотний в тому сенсі, що ми його ніяк не оминемо. І з іншого боку, там не будуть дивитися, як ми одягнені, з яким хрестиком і чи без хрестика, а то, яким ми є з поставлення до людей, до своїх ближніх, до своїх священнослужителів єпархії, навіть до найгіршого алкоголіка священика, який є, чи злодія, чи інших якихось людей, з якими ми спілкуємося от, в силу власних тих службових повноважень. Ми ж завжди думаємо, що раз я архірей, я розумніший від священика, і тим більше в два рази розумніший від диякона. А це не завжди правда.
Ось. Хотів би поспівчувати тим людям, які не отримали цих нагород, тому що швидше за все вони їх не отримали в Київському патріархаті, тому що вони, є в певному чорному списку патріарха Філарета. І вони, виявилися негідними цієї честі. Уявіть собі, що 20 людей все-таки було гідними, а ще там 20 не було. Це означає, що все-таки цей якийсь чорний список існує. І з нього дуже складно вийти, і швидше за все, тих людей, хто не отримав, варто шкодувати не через те, що вони не отримали архієпископа, а через те, що вони саме в тому чорному списку. Я не впевнений в тому, що взагалі таке відбудеться, коли там цей пан Кравчук стане колись там митрополитом Кобиловолоцьким. Швидше за все, що такого не буде, а якщо буде, то тоді вся вселенна перевернеться догори ногами, тому що здоровий глузд буде переможений. Але все-таки я думаю, що правда, вона завжди переможе, і кожен, хто ревно трудиться, він завжди отримує свою нагороду. Ось, що ще хочу сказати, що дуже приємно, що патріарх Філарет настільки себе любить, що призначив таке масове нагородження саме на свій день народження, а не до Дня Різдва Христового, який, в принципі, там не так вже далеко було по часі між собою, тому що люди це запам'ятають все-таки більш ефектніше, що я от отримав нагороду в день народження патріарха Філарета, а не в день народження Ісуса Христа. <laughs> Пригадується такий анекдот єврейський про те, як вмирала там одна жіночка і казала, що я тобі запишу свій цей скарб, запишу на тебе тільки при тому, коли ти будеш кожного дня в день моєї смерті, кожного року в день моєї смерті вирвати собі по зубу, щоб ти мучився. Отак от патріарх Філарет зробив майже те саме, тільки навпаки. Він от дозволив всім, нібито так от, не знаю, чи то прощаючи, чи то з якої іншої причини, що він такий зробив атракціон неймовірної щедрості. Ну, я вітаю всіх, бажаю, щоб зміни, які ми побачимо зовні, вони і разом з тим відбулися всередині, внутрі кожного архієрея, який отримав цю нагороду. Ось. І пам'ятав про те, що хто хоче бути в Царстві Небесному перший, він повинен бути тут на низу. Тому, можливо, навіть ті митрополити, яких сьогодні нагородили, вони не будуть в Царстві Небесному займати такого положення, яке займають тут зовні. А ті люди, які сьогодні були не нагороджені, вони обов'язково в Царстві Небесному будуть мати якісь свої бонуси і привілеї. Я не хочу зараз згадувати там конкретно, хто достойний тої чи іншої нагороди, хто недостойний. З точки зору правдивого життя церкви і з точки зору нашої особистої цієї аскези, про яку я говорив от минулого разу, ми ніхто з нас не гідний жодної церковної нагороди. Ми не гідні навіть бути елементарними ієреями.
А ми хочемо, щоб ми себе вважали гідними там митрополитом. Це взагалі фантастика. Але нехай Бог допомагає на цьому шляху кожному архієреєві, які були тепер нагороджені. Я тішуся за них багато, я знаю. Особисто з багатьма спілкуюся, за всіх молюся і думаю, що зміни, які нас чекають в церкві, вони неминуче будуть мати місце з уваги на ті чи інші вчинки цих архієреїв, які були нагороджені або які ще і не були. Але ми сподіваємося, що в кінці кінців все, що не робиться, все робиться на краще. Тому хай Бог нам всім допомагає навчатися навіть там, де багато хто спокушається. Ось, дякую вам всім за увагу, до зустрічі.